Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Про що Ісус говорить учням своїм? В чому та досконалість і як може бути людина така досконала, як Бог? Не йдеться про досконалість самого Магістату Божого, самого. Самої Божої природи, але йдеться про те, що каже Ісус Христос. Хто в тебе попросить? Тому, хто в тебе попросить, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього і ненавидить ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, таким чином станете синами Отця вашого, що на небі. От представте собі. Художник мальберт, набір фарб, пензлик у руках художника. І він, і ми бачимо ті фарби так: червона, зелена, сина, біла, чорна, різні. І от вони в тих коробочках стоять. Для того, щоб намалювати картину, художник бере зелену, малює травичку, синеньку, малює небо і так далі. так? Він поєднує ці фарби і малює картину. Людина в своєму житті. Якщо вона є добра і має справу тільки з добрими, а ті не здалі, мають справу з нездалими, це фарби у художника в у тих, ну, у тих посудинках, чим він там їх зберігає. І я кажу, я біла фарба, я не можу йти до чорної, ні. І світ залишиться в такому стані, який він є. Просто він з кожним роком, з кожним десятиліттям, з кожним століттям буде ставати все гіршим. Бо він не буде розвиватися. Люди схильні до зла, і вони будуть, знаєте, збільшуватися тих поганих. Що говорить Христос? До білої фарби. Каже, йде до тих, іде до тих. Міняйте світ. Міняйте. Іде між злих, неси їм добро. Іди серед скупих, роби їх щедрими. І так синами Божими назветеся, бо написано каже. «Люби ближнього свого і ненавидеть ворога свого. Так було написано в Старому Завіті, так? щоб людей підготувати. Це були етапи: один за другим, один за другим. Це був процес спасіння людини. А потім, коли людина доросла вже до того, вже коли розділилися, щоб було понятно, ага, злі там, добрі тут. Тепер треба з них міняти. І каже Господь, роби добро, бо зло воно само по собі робиться. Але нема тих, що роблять добро, нема синів Божих. І тому він і каже: любіть ворогів ваших. Не для того, що вороги хороші, а для того, щоб їх змінити. Ідіть до злодіїв, що хочете їм робити, але так, щоб вони перестали красти. Були часи, що злодію відрубували руку, були часи, що злодію клали в тюрму, були часи, що злодію, ну, прилюдно десь наказували, прив'язували до стовпа і так далі. Але важливо, щоб той злодій змінився. Так же само і наказували. Ті, що вчинили перелюб, бо, тому що перелюб дуже багатьох людей сильно поранив. А часто такі є рани глибокі, душевні, що люди закінчують, от, от, закінчується цей конфлікт, що одна або інша сторона може і загинути. Бо у стані ефекту, у стані тої глибокої ревності при максимальному збільшенні емоцій, Людина може вчинити Бог що. І внаслідок так інших гріхів людина собі тільки робить шкоду. І тому Христос каже: якщо ти правильний, то йди серед грішних. Не треба себе відділювати. Знаєте, є таке поняття біле пальто. Є дуже багато людей, що одівають біле пальто. Я такий праведний, я не піду туди. Я такий праведний, я не можу йти воювати. Як я буду воювати? Я ж такий праведний. У мене біле пальто. І ці білопальтошники це паразити, які живуть на цьому світі, які намалювали собі свій світ. І себе нашому світові продають, що вони такі важні, особливі, але треба йти й до них, щоб їх змінити. Тому завдання християн не просто любити ворогів, бо вони гарні, чи ще щось інше, чи тих прошаків, що приходять просити. Чи той, що приходить до тебе позичити? Їх любити не через те, що позичати це файно, ні, через те, щоб вони відчули, що в світі є Божі діти і це ви. І тому Христос каже, коли зичиш, зич таку суму, яку ти готовий простити. Бо тому що ти зичиш гроші для того, щоб його врятувати, а не для того, щоб його загнати у кабалу. Не для того, щоб загнати людину у такі проценти, щоб вона з неї не вилізла. Завдання Божих дітей рятувати, змінювати і робити із них Божих дітей. Якщо ти через свою людяність, Когось зміниш через те, що позичуємо гроші, або йому якусь поміч, то робиться. А якщо ти його не зміниш, якщо він не стане людяний, а навпаки, а це часто так буває, каже, хочеш втратити свого друга, йому гроші. Якщо ти бачиш, що твій вчинок не зробить його кращим, то не робиться. Навчитися бути Божими посланцями, щоби щоб через вашу присутність світ змінювався. Христос хоче нас навчити, що Він каже: йдіть у цей світ і робіть його іншим, міняйте його в мою сторону, каже Господь. Бо світ часто виглядає, як у ті фарби у баночках закручені, вони є. Але вони ними ніхто художник ними не малює. Бо для того, щоб намалювати травичку недостатньо одної зеленої фарби. Треба трошки чорної, треба трошки білої, треба трошки, ну, щоб зробити синенької, щоб зробити крапельку на тій травичці, ще там щось. Треба багато фарбів. Світ гарний тим, що це. є Величезний калорит Божої присутності, де є, починаючи від білої найсвятішої, закінчуючи чорною фарбою, і весь спектр цих всяких тонів, полутонів, і це і є оцей світ, який ми сприймаємо. Бо лише той світ, який ми бачимо, в ньому є 13 мільйонів кольорів яких ми сприймаємо через наше око, яке розрізняє наша сітчатка і передає цю інформацію в мозок і мозок малює картину. І ця різноманітність Божа в наших руках і ми маємо цей світ міняти, щоб він з кожним днем вставав ближчий до Бога, а не дальшим. Ось що значить. Любіть ворогів ваших, ідіть до них, міняйте їх, будьте присутніми в цьому світі не просто існуючи, а виконуючи волю Божу, роблячи світ кращим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!